Це відео Державної служби надзвичайних ситуацій Хмельницької області. На ньому рятувальники дістали з води тіла двох підлітків, котрі загинули під час купання на водоймі. За словами заступника начальника відділу цивільного захисту Хмельницького районного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Олександра Ленюка, на Хмельниччині цьогоріч смерті на воді фіксують від початку року.
Вже є, на жаль, 14 трагічних випадків, серед них одна дитина. Ну, минулими вихідними, буквально на цих вихідних, є, на жаль, трагічний випадок в Жванецькій територіальній громаді, де втопився 13-річний хлопець. І в нас є випадок в Ізяславській територіальній громаді, також 25-річний чоловік.
Каже, у 2024 році впродовж купального сезону на водоймах області загинуло 37 людей. Розповідає про причини загибелі на воді.
Перше – це купання в невстановлених місцях, які не обладнані ніякими рятувальними засобами, ніяким обладнанням. Друге – це купання і відпочинок на водних об'єктах, ну, давайте будемо прямо казати, в нетверезому вигляді, під час алкогольного сп'яніння. І <clears throat> що стосується дітей, це діти купаються без нагляду дорослих або не повідомляють дорослих, що будуть купатися.
Наразі на території області діє 39 рятувальних постів на водоймах, тобто там офіційно чергують рятувальники, говорить Олександр Ленюк. Аби врятувати людину на воді, є кілька способів, розповідає начальник групи підводного розмінування та інших спеціальних робіт Державної служби надзвичайних ситуацій області Ігор Мельник.
При виявленні потерпілого вони його транспортують за допомогою плавзасобу до берега, доставляють до берега і передають медичним працівникам. Другий спосіб – це за допомогою рятувального круга.
Каже, інший варіант – той, хто рятуватиме з води людину, допливає до нього, кладе на спину його і транспортує до берега. Третій спосіб – це кинути міцний шнур у воду, аби людина вхопилася за нього. Майстер навчально-методичного центру безпеки життєдіяльності Державної служби надзвичайних ситуацій Сергій Мартиненко розповідає, яку першу домедичну допомогу можна надати людині, котра тонула до приїзду швидкої.
Перевертаємо його на бік акуратно, перебуваєте з ним, слідкуєте за диханням на бік для того, щоб витікала вода, якою він наковтався і з-за цього переляканий. В такому стані, знаходячись, повторюю, рядом з ним, обов'язково не залишаємо постраждалого, чекаємо швидку допомогу.
У випадку, якщо потопельник не дихає, каже Сергій Мартиненко, то необхідно застосувати методи реанімації, непрямий масаж серця і штучне дихання до приїзду бригади швидкої допомоги. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.